Небувалого блискучого успіху досягли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради. Він став підсумком копіткої роботи тренерсько-викладацького складу цього навчального закладу і одноіменної всеукраїнської громадської організації з цього виду спорту на чолі з її президентом Олексієм Мартиновим. Тільки з крайнього чемпіонату Європи та Африки з воднолижного спорту серед юніорів та юнаків до 14 років катерна версія IWWF, який завершився в іспанському місті Сесенія, вони повернулися з 9 нагородами, серед яких 4 золоті, 4 срібні та 1 бронзова. Серед них і завойована вперше відзнака найвищого гатунку у командному заліку серед ровесників з 21 країни світу. Чемпіонами стали Михайло Михайліченко, Іван Зеленцов, Марія Попова та Емілія Дрига.
В целом я очень довольна результатом своих спортсменов и выступления команды. Мы заняли первое место, мы шли к этому 3 года, мы дважды были вторыми. Наконец мы стали первыми. Конечно, это наш труд и труд детей, и мой. Я довольна, но пределов совершенства нет, поэтому, конечно, хотелось бы где-то лучше, где-то не доработали, где-то что-то чуть-чуть не получилось. Есть над чем работать, работаем, идем дальше.
Бронзовою призеркою у фігурному катанні і срібною у багатоборстві серед дівчат стала Емілія Дрига. В останньому розділі програми вона поступилася першим місцем своїй колезі по навчальному закладу Марії Поповій, яка, окрім цього, завоювала срібну медаль у стрибках з трампліну.
Я очень довольна своим результатом в многоборье. Мне очень понравилось, что я осталась первой, несмотря на то, что я упала в фигурах. Мне вообще не хватило результатов в слаломе. В трамплине, конечно, хотелось бы лучше, но у меня есть еще последний год до 14, так что я надеюсь, что <laughs> все будет хорошо, и я обязательно буду абсолютной чемпионкой Европы.
Іван Зеленцов, попри блискучий виступ у стрибках з трампліну, де він святкував успіх з новим особистим рекордом і срібло у фігурному катанні, юнак відверто провалив слалом, де фінішував лише 15-тим, що й зумовило його друге підсумкове місце загального індивідуального заліку серед юнаків цієї вікової категорії.
Мої результати на цьому чемпіонату Європи, я їми задоволений. Я хочу рости далі, хочу брати нові рекорди, нові висоти. Думаю, що мені ще є куди рости. Думаю, що у наступному році буде набагато краще, ніж у цьому. Теж хочу, щоб у командному зачоті ми були першими. І я задоволений цим сезоном.
Івана тут випередив інший вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради Михайло Михайліченко, який продемонстрував стабільність у всіх трьох видах багатоборства. Він відносно провалив лише слалом, де був четвертим, натомість виграв фігурне катання і стрибки з трампліну, що й принесло йому золото у загальному особистому заліку.
Хотів би подякувати нашим захисникам Україні. У нас роботав та работає Вова Ситник, Олег, та вони захищають нашу вітчизну. Дуже благодарен їм. Ще хотів би поділитися великою подякою до Олексія Георгійовича Мартинова. Благодаря йому ми можемо тренуватися, змагатися та найближчим часом будемо та весь час будемо тримати прапор України.
Ще один представник школи Лев Дрига в індивідуальному заліку був п'ятим у багатоборстві, фінішувавши четвертим у фігурному катанні, п'ятим у стрибках з трампліну і лише 18-тим у слаломі. Зрештою, у нього, як і у всіх вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, є всі передумови, щоб після аналізу припущених помилок працювати далі над удосконаленням своєї майстерності, адже на базі навчального закладу для цього створені відмінні умови, щоб його вихованці вже найближчим часом гучно заявили про себе серед юніорів і дорослих на змаганнях і турнірах різного рівня.